Всіх з Воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господь каже нам: як ви хочете, щоб з вами чинили люди, так і ви чиніть з ними. Якщо ви любите тих, хто любить вас, то яка вам за це подяка? Тому що і грішники люблять тих, хто їх любить. Якщо ви робите добро тим, хто вам робить добро, то так само роблять і грішники. А я кажу вам: любіть ворогів своїх, робіть добро тим, хто ненавидить вас. Благословляйте тих, хто проклинає вас. Моліться за тих, хто кривдить вас. І тоді ви будете синами Всевишнього, який добрий до невдячних і злих. Для нашої людської психології, до того ж пошкодженої гріхом, цією смертельною духовною хворобою, подібні заклики сприйняти, ну, дуже важко. Вони викликають у нас такий антагонізм, несприйняття. Це неможливо, це ненормально. От, так само неможливо, незвичайно, як для нас не помирати. Але саме про таку любов говорить Господь. Справа в тому, що Господь з хреста обіймає і праведних, і грішних, і добрих, і злих. Він усіх одинаково любить, усі народи без виключення є його діти. От, і подібно тому, як батьки люблять дітей слухняних і неслухняних, тому що вони їхні діти. І ось любіть ворогів ваших, знову, знову закликає Церква Христова. Мається на увазі ворогів особистого такого характеру. Тобто не тримайте образи, не бажайте їм зла, не шукайте помсти, тому що все це, воно відобразиться на нашому здоров'ї. В першу чергу страждає більше та людина, котра от тримає образу. І далі говорить Церква Христова устами мудрих людей, богомудрих людей, що долай ворогів вітчизни, тобто захищай рідний край, народ, дітей своїх від навали ворожої. І гидуй ворогами Божими, тобто з тими, хто говорить на Бога неправду, тому що нічого не може бути спільного в нас з ними. І як каже народна мудрість, що легше заразитися чужою хворобою, аніж передати своє здоров'я.
Любіть, да, ворогів, да, своїх. Не можна навчитися любити ворогів своїх, каже святитель Філарет Дроздов, який є другом нашого святителя Філарета Гумілевського, якщо ми не будемо протистояти ворогам вітчизни і ворогам Божим. Чому вороги вітчизни, да, поставлені поряд з ворогами Божими? Тому що Слово Боже каже, що хто своїх домашніх, близьких по крові, що хто про своїх домашніх, близьких по крові не турбується, нехтує ними, то той розбестився і став гірше невірного. Так каже апостол Павел. І Господь напередодні великих випробувань нам попускає, посилає малі скорботи. От, поперед таких, скажімо, великих вогняних випробувань в гоніннях Він посилає нам випробування такого, скажімо, да, відносного благополуччя. І тепер ми не гонимі до смерті, але ж ми бачимо, що пожар, да, полум'я пожару потайно тліє на усьому широкому просторі, нібито такого, скажімо, для нас тут, це для нас тут спокійного, тихого життя, але, здається, ось-ось воно вирветься назовні. І ми далі продовжується саме те, що каже для нас Господь. Дійсно, якщо ці випробування, які переживає наш народ на сьогоднішній день, вони ще є малими, от, малими бідами чи горем, то як тоді нам зустріти ще більш важкі, більш тяжкі випробування? Як нам підготувати себе морально для цього? Ось апостол Іоанн Богослов каже, хто має достатки на світі, але бачить брата свого в потребі і зачиняє від нього своє серце, то як може перебувати в такому любов Божа? І він продовжує: діти, будемо любити не язиком чи словом, а ділом та правдою.
Якщо ми в мирні, спокійні часи, промовляє вже святитель Григорій Двоєслов, не можемо віддати зайву, навіть зайву одежу заради любові Божої, то як ми зможемо віддати своє життя в часи гонінь? Якщо ми байдужі до того, що гинуть люди, гинуть діти, гинуть наші воїни-захисники, то чи не приймаємо ми співучасть в тому страшенному злочині, який заподіяний сьогодні проти нашого народу? Так ставляться до цього саме ті, в кого чоловіки чи діти не на війні, не ризикують своїм життям, але якщо прийдеться їм опинитися в тому пеклі, в якому зараз знаходяться наші воїни чи навіть мирні жителі, які живуть поблизу саме тих місць, де йдуть жорстокі бої, де без кінця ракетні обстріли, то я думаю, що тоді настрій людини чи погляди радикально зміняться. І Господь нас поступово Він веде, навчає до Його любові. Тому що нереально, нереально забажати, що ось я завтра з такої-то пори почну любити усіх тих, хто сьогодні мені не симпатичний в духовному плані. Це просто, ну, сміх, це якесь таке безглуздя. От. І що характерно, що саме любов, вона є, перш за все, це є плід і здобуток правильної і смиренної молитви, і святого причастя Христового, і всього того, що Господь дарує нам свої благодаті. І тому апостол Павел каже: «Я вас полюбив любов'ю Христовою». Чому він так каже? Не моєю любов'ю, любов'ю Христовою. Тому що любов – це дар Божий, джерело любові є сам Бог. І тільки Він може нам дарувати справжню любов. І ми знаємо, що те, що для молитви є дві такі небезпеки. Коли ми в молитві, перш за все, шукаємо земного, тобто успіху, здоров'я, щастя, долі, якихось земних чи матеріальних досягнень. От, а в загальноцерковному житті ми шукаємо такого зовнішнього добробуту церковного. Так, ми повинні просити у Бога все необхідне для цього життя, але ж Господь постійно нам нагадує про те, що перш за все ми повинні шукати Царства Божого і правди Його. Якщо ми будемо, по-перше, шукати да, будемо шукати саме земного, то це для нас воно буде не зовсім добрим, тому що ми бачимо наслідки на наших очах. Тоді наша душа стає нездібною до любові, до страждання, безсильною для любові, для співчуття іншим людям. І тоді, да, і дійсно є ще любов, є ще молитва, яка є гріхом. Це молитва, яка сповнена лицемірства, коли в серці людині, да, є таке, скажімо, диявольський холод байдужості, от, і до тих, да, до горя інших людей. От. І що характерно, що таку молитву святитель Іоанн Златоуст уподібнює участі у вбивстві. Тобто бачимо, от якщо у людини немає співчуття, от вона не переноситься, скажімо, ті події жорстокі, які відбуваються зараз в нашій країні, вже і в інших країнах світу. От я згадую приклад, вчора відспівали воїна в храмі святителя Феодосія. От уявіть собі, що людина, да, 43 роки, ну не в роках справа. Людина знала, що їй поставили діагноз онкології, початкова форма онкології. Ну, ми б, напевно, зразу стали б лікуватися, ну, рятуватися від цієї смертельної хвороби. От. І він добровольцем пішов на війну. Він там приймав участь в боях і отримав нагороди за мужність. В нього є жінка, в нього є діти. От подивіться, одна, тобто людина, здавалося, що вона повинна діяти інакше, але і таких людей є дуже-дуже багато. Я знаю, що це люди такі, скажімо, порядні, освічені, навіть є талановиті люди, розказують, в нього така перспектива в житті, але ж він пішов захищати свою вітчизну, свій рідний край, землю, народ і своїх дітей. От, тому дійсно святитель так Іоанн Златоуст до цього відноситься. От Господь хоче любові і тільки любові, і нічого окрім любові. І коли ми, да, піднімаємося, да, коли люди починають підніматися саме по хресному шляху, який здолав Господь, то вони починають відтоді пізнавати Бога і розуміти, що таке любов і як треба любити, щоб дійсно по-справжньому радісно жити. Амінь.